Так, ну що ж, всім привіт. І ви мене давно взагалі просили, тобто, щоб я записав вивід коштів з платформи Pocket Option. Багато кого це цікавило, тому я вирішив все ж таки записати цей відеоролик такий і зараз вам просто його продемонструю, як я це, що я, як я взагалі це буду робити. Тому все дуже легко, все дуже просто, нічого важкого немає. Я не знаю, чому таке багато саме питань, але давайте я зараз вам їх покажу. Так, ну що, тепер переходимо до виводу коштів самих. Тому, що, баланс реальний, все реальне, Pocket Option, тобто все офіційно, все нормально, тому все зрозуміло. Нажимаємо на баланс, нажимаємо на вивід коштів. В принципі, нічого важкого такого немає. Все, моя сума, яка в мене є, нажимаю метод оплати, я вивожу саме на крипту, тобто TRC20. Сума вводимо 3000 доларів. Можливо, було б і більше взагалі, але я думаю, цього буде достатньо, щоб, блін, ну, в принципі, це немає ніякої різниці. Головне, щоб вивело. Ввожу адресу, продовжить. І я зараз єдине, це що, це має пройти саме пін-код, тобто на вашу адресу електронну. Ви зараз мені його прийде. Є, ввожу. Так, все. І продовжить. Все дуже просто, взагалі нічого важкого немає. Запрос на вивод успішно відправлено, тобто це все в минуті просто справи робиться. І на цьому все. Вивод, да, приходить там близько, я не знаю, там, ну, взагалі недовго часу проходить, да, може тривати і до 12 годин, тобто це абсолютно нормально, якщо у вас великі суми. Але все реально, да, давайте <laughs> знову оновлю вам, все покажу, щоб ні в кого не було ніяких там певних сумнівів. Тому ось так, все дуже просто і легко.
Так, все, кошти мені прийшли, тобто 3000 доларів, я їх вже відразу на фьючерсний гаманець закинув, щоб трішки прикупити монет ще на крипті. Тому вибираю на 3000 доларів, беру з другим плечем, максимально мінімалізовані ризики, все чудово, гарна ситуація, тому вибрав саме Polkadot і купую її. Подивимося, що з цього вийде, ну я вже завчасно знаю, що з цього вийде, тобто я там за один день мені вийшло заробити ще 500-600 доларів просто ось так, просто в моменті. І ось так все просто робиться. Вже не 3000 доларів, а 3000 з половиною вже мій особистий профіт.